Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. І сьогодні у нас 1/8 фінала Ліги Чемпіонів проти Мюнхенської Баварії. Граємо перший матч на виїзді на Альянс Арені. Ну а також буде два матчі чемпіонату: Полісся і, здається, Чорноморець. Давайте подивимось, які тут іще є пари 1/8. Арсенал, Реал Мадрид, Інтер, Ліверпуль, Байер, Мілан, Манчестер Сіті, Наполі. Ну, це вже перші матчі, до речі, зіграні. Боруссія Дортмунд, Спортінг, Барселона програла 2-0 Ювентусу. І ПСЖ Лейпціг. ПСЖ програв 2-0 Лейпцигу. Оце так неочікувано. До речі, що тут Динамо Київ? Динамо Київ в попередньому раунді Ліги конференцій зіграло 2-2 з Олімпіакосом. І все буде вирішуватись в другому матчі. Ну що ж, давайте сходимо на прес-конференцію. Все-таки 1/8 Ліги Чемпіонів.
Ich begrüße Sie zur Pressekonferenz. Sie können Ihre Fragen dann jetzt stellen.
Так, що скажете з приводу ваги відповідальності? Ну, давайте, команда сильна, можна сказати. І психологічно, і все-таки непогані гравці. Чим закінчиться матч? Там щось було, що ми типу аутсайдери. Ну, гра буде нелегкою. Все-таки нам дуже сильний суперник попався. Про стабільність, що ми можемо сказати? Ну, я сподіваюся, що гравці скоро
Wir sind am Ende angekommen.
гру поправлять. Ну що ж, майже всі, в принципі, у формі. Сандерсон Парк. Не Альянс Арена. І арбітер Морей Бейрд. Навіть не знаю звідки. І виходимо на поле.
Добре, дощу нема, гарна погода. Як завжди, перформанс на стадіоні. Груповий етап ми не без проблем, але досить впевнено пройшли, зайнявши перше місце в групі. І, на жаль, з першого місця ми вийшли і потрапили на Баварію. Хоча тут всі, ну, якщо подивитись по парам, то тут всі команди доволі, ну, лише Спортінг виділяється, і Лейпциг, можливо, ну, з таких нашого рівня. Ну і склад. В Баварії Нойер у воротах, в захисті Мазрауї, Менді, Де Ліхт, Алаба, Лаймер, Кіміх, Гнабрі, Мусіала, Коман, півзахист і Гаррі Кейн на вістрі атаки. Я вже уявляю, як важко буде грати проти цієї машини. Склад Металіста чекаємо. Рибак у воротах, в захисті Чачуа, Маткобожик, Гомес та Менділ. В опорній зоні Підгурський. По флангам Радалицький, Сінголані, під нападниками Кореа, Лєднєв і на вістрі атаки Брун Ларсен. Рибак грає з останнім часом. Витіснив він новачка, літнього новачка Мацапуру. І поки що місце за ним. Менділ. Переводить він на Маткобожика на правий фланг атаки. Сінголані. Ну, можна подати, але, на жаль, м'яч не доходить до адресата. Продовжується атака Металіста. Адріано! Пробиває Адріано! І тут Нойер. Без проблем забирає м'яч. Ну, ось перший удар по воротам Мюнхенської Баварії. Гаррі Кейн. Коман. Алаба. Коман. Розкатують Гаррі Кейн! 1-0. Ось з першої атаки ми не забили, але Баварія забиває. І це Гаррі Кейн.
Погано починаємо. Взагалі в дев'ятку без шансів для Рибака. Як же ж він прибрав Гомеса? Ну ось вам рівень. Просто чітко в дев'ятку дає. Ось вам рівень. Манчестер Юнайтед в групі так не грав. По дев'яткам він не бив. До речі, це ж Підгурський міг помилитись. Спортінг, який також в 1/8, це ми ж з ними грали. Ми двічі обіграли цю команду. Не проходить Менділ. Коман. Знов Коман. Мусіал. Так, це Мусіала. Простріл. Матко Божик. Не дає Кейну можливість пробити. Ну, що це за передача? Менділ. Раделицький. Менділ. Подача. На жаль, відбивається Баварія. Оп, помилка. Богдан Лєднєв. Богдан Лєднєв удар і Нойер рятує. А непогано пройшов Лєднєв. Адріано міг помилитися зараз. Мазрауї. Мабуть, це був. Але для німецької команди все обійшлося. Ну, не безгрішно, як ми бачимо, Баварія в захисті. Менділ. Запускає він на Раделицького. Транзитом через Менді. На жаль, не проходить пас в штрафний майданчик, а було б дуже небезпечно. Кейн. Вау! Вау! Гомес, ну що ти робиш? Ну, як так? Удар! Просто Кейн прошиває Рибака в ближній кут. Ну, Гомес мене зараз просто розчарував. Ну як так можна було впасти? І це 2-0.
І Гаррі Кейн робить дубль. Ай, Гнабрі перехоплює передачу. Коман. Забирає в нього м'яч Чачу, але десь порушує правила. Удар Матко Божик зі стінки вибиває, з лінії воріт. І на цьому перший тайм <clears throat> закінчується. На жаль, 2-0. Не на нашу користь. Давайте спробуємо поставити не повільний розіграш і володіння м'ячем. Да, пресингувати Баварію, звісно, це не найкраща ідея буде. Тому поки пресинг я не включатиму. Спробуємо по-іншому. Ух, гарно. Мусіала симульнув. Гнабрі. Подача на тут Гомес. Сінголані. Леднєв. Чачу, а і чого Леднєв стоїть? Чого Леднєв стоїть? Деліхт добігає, а Леднєв... Ви подивіться на цю наглість. За таке карати треба. Брун Ларсен. Не влучає в ствір.
Nicht mehr im Spiel. Die Nummer 7, Serge Gnabry. Neu in der Partie, die Nummer 10, Leroy Sané.
Алаба. Комбінує. І докомбінувалися, що м'яч втратили. Меділ заснув. Сане. Матко Божик. Зараз рятує від третього пропущеного м'яча. Ну, щось ноги тремтять. У наших гравців всі передачі не віддають вчасно і... Коротше, Важко на щось розраховувати в цьому матчі. Підгурський б'є, на жаль, не точно. Ми не влучаємо в ствір воріт, щоб якось загрожувати Нойеру. Деліхт. Високий пресинг від Металіста, м'яч доходить до Нойера. Ну і вони просто на easy виходять з цього пресингу. Менділ чудово перехоплює. Підгурський. Кореа. Подача Сінголані не долітає до м'яча. Ай, Лєднєв, Лєднєв, ну що ж таке? Ну як так? Як так просто? Коман. Баварія грає не безгрішно, але дуже впевнено. Удар! Ой, чуть 3-0 не стало. Підгурський. Раделицький. Лєднєв. Сінголані. Лєднєв. Ай, не проходить передача на Бруно Ларсена. Як шкода. Мюллер вийшов. Мюллер. Ох, як же ж вони комбінують. Все. Все, в нас вже захисники не біжать. А в Комана, дивіться скільки, він весь матч бігає і навіть не втомився. Лаймер так само. Удар Мюллера, Рибак. Це Рибак витягує. Наші гравці дуже втомлені. А, ні, це Мюллер не влучає у ствір воріт. Сінголані перший на м'ячі. Удар! Ну як так? Ну як так не забити? Ну хоча б один м'яч. На останніх хвилинах це б трішки б легше було б нам в домашньому поєдинку.
Найкращий момент наш за весь поєдинок якраз на 90 плюс третій хвилині. Гаррі Кейн дубль. Ну і буде в Харкові нам не солодко. Ну що ж, переходимо до справ у внутрішньому чемпіонаті, і щось мені підказує, що Шахтар втратив очки. Так, він зіграв 0-0 з Поліссям. І ми зараз можемо... Ми вже на 5 очок, а можемо взагалі на 8 випереджати Шахтар. Ух ти, як тут все погано з витривалістю. Змінив майже весь склад за виключенням Гомеса і Чачуа. До речі, в цьому матчі дебютує в стартовому складі Абас. Це ще один вихованець школи Металіста. А хто він по національності? Давайте подивимось. Якийсь єгиптянин. Так, єгиптянин. Ось такі в нього скіли. Кому цікаво. Він правша. Подивимось, що він з себе представляє. Анатолій Абдула. Обслуговує поєдинок, легенда 4 хвилини. Виходимо на поле і зустрічаємось на моментах та голах. 1-0. Відкриваємо рахунок на 21-й хвилині матчу і зробить це Охіо. Блискуча контратака, яка завершується голом. Демінгет пройшов флангом і віддав на Охіо. Я, звичайно, думав, що він правою ногою проб'є, але він пробиває лівою. Теж непогано. Поки що непогано виглядає вихованець наш Абас. У нього 5 зірок на фінти, до речі. Ох, яка помилка. Ось він в таких бутсах. Ай, не пройшла передача. Добре, продовжуємо в режимі хайлайт. І забиває хто? Забиває Адапс. Абас, да? Абас. Скільки разів <clears throat> сказав це прізвище за 5 секунд. Так, це дебютний гол нашого вихованця ще одного.
А Демінгет видає другу гольову передачу. Ось такий удар, потужний в ближній кут. Голкіпер нічого не зміг протидіяти цьому. Ось так от працює школа Металіста. 3-0 Металіст. Металіст продовжує забивати, а Чорноморець почав сипатися. Охіо відзначається. І це що, Демінгет знову? Демінгет третю гольову передачу віддає? Неймовірно. Подивимось потім в статистиці після матчу. 4-0, Кабрера сам пройшов. Чорноморець просто в захисті стоїть. Кабрера просто зміщується в центр і от такий от потужний удар. Ах, таке пропускаємо. Один м'яч Чорноморець відігрує. Ось тут знову Гомес зіграв якось дуже невпевнено. Щось останні матчі Гомес провалює. Не знаю, з чим це зв'язано. Начебто гравець досить стабільний і претензій до нього в мене не було, в принципі. Але все одно впевнена перемога 4-1. І якщо Динамо зараз втрачає очки в матчі з Дніпро 1, то ми виходимо на перше місце. Дивимось по гольовим передачам. Так, Демінгет робить 3 гольові передачі за матч. Ось це так перформанс. Динамо Київ грає в нічию з Дніпро 1. І ні, ми не виходимо на перше місце, ми лише скорочуємо до 1 бала відставання від Динамо. Полісся. Так, стартовий склад у нас готовий. Володимир Новохатній обслуговує матч. Давайте ще разок, нехай Мацапура вийде. В принципі, непогано відіграв. Так, давайте ось молодняк. Хочу посадити на заміну.
Нехай буде десь ще ось Руденко. Демінгет, Лопес. Давайте Демінгета замінимо. Охіо. Давайте Охіо він забиває, на відміну від Бруно Ларсена. Його випустимо також. Ну що ж, виходимо на поле і зустрічаємось на моментах та голах. 1-0. Адріано на 34-й хвилині забиває геніальний гол. Бойко, ось тут він забирає м'яч до рук, помиляється і, мабуть, втратив позицію, тому що на протиході зловив Бойка Адріано, а до цього він тягнув, як і в попередній матчі. Якщо ви дивилися попередні серії, де ми грали проти Полісся, і ви бачили, як грає Бойко, ну ось він тут продовжує це робити. Просто імба. 2-0, і я думаю, на цьому ми ставимо крапку в цьому матчі. Охіо забиває. Чудово пройшов самотужки, попередньо вигравши боротьбу у захисника. Просто захисник від нього відлетів, як Гомес від Кейна в матчі з Баварією. Ну, а там уже вихід 1 на 1. Ой-ой-ой, Танковський, привезли ми самі собі гол на 90 плюс четвертій вже хвилині. Хоч арбітер додав лише 2, переграли майже 5. Ну, ось не зрозуміло, що робив Менділ. <laughs> Куди він вибивав, вибив центр, Танковський впіймав м'яч з лету, і Мацапура просто стояв і дивився на як м'яч залітає в його ворота. Ну, а на цьому арбітр дає фінальний свисток. Фіксуємо перемогу. І хоча б в чемпіонаті у нас все досить непогано. З Баварією не знаю, як ми будемо відігруватися. 3-0 в Олександрії виграли. Ну що ж, на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.